Друзі, всім привіт! Ви тільки подивіться, в якому чарівному місці я знаходжусь, і воно мене надихнуло на створення ось цього відео, яке я зараз записую, а також запитання моєї підписниці. Ось я його прикріпляю. Це запитання змусило мене задуматися над тим, що дуже багато людей насправді задавали мені вже неодноразово таке питання, і тому сьогодні я хочу детально розказати про самостійне вивчення англійської. Забігаючи наперед, одразу скажу, що це все реально. Англійську дійсно можна самостійно вивчати, абсолютно без проблем. Але вам обов'язково потрібно мати три основні складники. Зараз наголошую, що це чисто моя думка, мій досвід, і тому я розказую так, як я це відчуваю і так, як я це знаю. Якщо у вас інша думка, будь ласка, діліться в коментарях. І, до речі, не забудьте підписуватися на мій інстаграм, а також на мій телеграм-канал із тестами для самоперевірки. Всі посилання є в шапці профілю. Будь ласка. І так, а ми поїхали. Які ж три основні складники вам необхідні для того, щоб самостійно вивчати англійську? Перше – це мотивація. Друге – це графік, чіткий графік, або ж, іншими словами, дисципліна. І останнє – це чітка програма, структура, система, за якою ви маєте рухатися. Без кожного з цих трьох складників, на жаль, робота вдовгу навряд чи вийде. І зараз я детально поясню, чому. Зараз ми пройдемося по кожному з цих складників. І так, перше – це мотивація. Ну, я думаю, що тут дуже довго пояснювати не потрібно. Вам потрібно чітко розуміти, навіщо ви це робите. Навіщо? Типу, подорожувати, чи, можливо, ви хочете влаштуватися на нову, більш високооплачувану роботу, можливо, ви хочете поїхати навчатися за кордон. Тобто, вам треба внутрішньо зрозуміти, навіщо вам це. Поки ви не зрозумієте, ви, на жаль, не зможете дуже чітко йти до своєї мети. Вам постійно буде лінь, вам постійно, ну, щось не захочеться робити. Ну, ви самі розумієте, про що я зараз кажу. Мотивація – це один з найнеобхідніших складників ось тут. Далі, поїхали. Друге – це графік або чітка структура. Коли ви займаєтесь в школі або з репетитором, то це все влаштувати набагато простіше, адже ви приходите, наприклад, в понеділок о 5-й, ви точно знаєте, що зараз у вас урок англійської, і ви просто ходите у цей час і займаєтесь. Але якщо у вас немає репетитора, якщо у вас немає школи, Це все треба організовувати самостійно. І моя вам порада – виділити конкретний час, конкретний день і уявити, як наче у вас у цей час є репетитор або є школа, є онлайн-заняття. Тоді вашому мозку буде трошечки простіше сприймати всю серйозність цієї ситуації. Ви будете розуміти, що у цей час у мене англійська, тому я не буду планувати нічого іншого конкретно на цей день і на цей час. Супер, чудово! До речі, оскільки ви займаєтесь самостійно, то ви самі можете підбирати для себе графік, самі можете вибирати для себе час, але в цьому ж і вся хитрість. Багато людей просто забивають на це. Ну, давайте будемо відвертими. Багато людей пропускають цей пункт і думають, та, сьогодні я, типу, зайнятий, та, може, завтра виділю 5 хвилин, та, може, післязавтра, та, може, з понеділка. От в цьому і найбільша складність самостійного вивчення англійської. Вам потрібно чітко встановити для себе графік, по якому ви маєте рухатися. Це може бути 5 хвилин на день, це може бути 1 година на тиждень. Ви маєте дивитися по собі, але графік має бути абсолютно реальним, не треба собі ставити одразу 3 дні підряд по 5 годин. Очевидно, що ви вдовго не зможете витримати такий графік. Нехай це буде по мінімуму, але ви маєте його притримуватися. Тому по-іншому цей пункт називається дисципліна. Дисципліна дуже важлива у самостійному вивченні будь-чого, в тому числі англійської. І тепер переходимо до третього пункту – це програма або система, по якій ви маєте рухатися. Ну, очевидно, коли ви приходите, коли ви сідаєте, от ви виділили графік, да, у вас є мотивація, але ви прийшли і ви не розумієте, що вам далі робити. Вам потрібно розписати структуру своїх занять, що ви хочете взагалі практикувати. Вам обов'язково потрібно розробити список скілів, які ви хочете тренувати. Особисто я за комплексний підхід і за те, що потрібно тренувати, практикувати абсолютно все. Тобто ваші заняття мають складатися із завдань на граматику, на лексику, на слухання і розуміння на слух, да, на говоріння. І для цього вам, очевидно, потрібно промоніторити різні сайти, різні ресурси і написати собі чітку структуру, як ви маєте рухатися, що я роблю на цьому занятті, що я буду робити на наступному занятті. Можливо, ви захочете, наприклад, Як варіант, зробити одне заняття на граматику, одне заняття на лексику, одне заняття на слухання і так далі. Тут уже ваша фантазія, тут уже ваша творчість, я не знаю, тут уже ви маєте дивитися по собі, що вам цікаво. Також дуже важливо, щоб вам англійська була в задоволення, щоб ви себе не пересилювали, щоб ви все ж таки рухались на мотивації, на цьому внутрішньому вогні. Якщо раптом вам потрібна допомога із розробленням, не знаю, графіка, структури, списку ресурсів, ви можете звернутися до мене, я консультую людей, і я можу зробити вам консультацію, вона платна, і розробити для вас чіткий графік занять, умов, дати список ресурсів, по яких можна рухатися і як взагалі практикувати. Ця консультація індивідуальна під кожного, індивідуальна під потреби кожного. Але в цілому ви можете робити це і самостійно. Але якщо раптом вам потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся, ви можете написати мені в Інстаграм, посилання є в шапці профілю, в Телеграм посилання також є. І так, я розказала вам чітко про три основні складники самостійного вивчення англійської. До речі, ви можете запитувати допомогу в чата GPT. Чому ні? Да, ви можете попросити розробити вам структуру занять і так далі. Будь ласка, якщо вам це допоможе. Чому ні? І так, не забуваємо, що три основні складники – це мотивація, чіткий графік і програма, по якій рухатися. Дуже-дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним, що воно вам допоможе в самостійному вивченні англійської. Всім до побачення, до наступної зустрічі!